Роман, який протягом багатьох років був заборонений через порнографічний зміст і нецензурну лексику. Деякі слова в цьому відео я буду запікувати, тому що ця соціальна мережа може бути до цього чутлива. Сьогодні будемо з вами говорити про роман видатного англійського письменника Девіда Герберта Лоуренса, а саме «Коханець леді Чаттерлей». Книжка 18+. І раджу читати її 18+, тому що тут у нас є ще філософія, яку не завжди зрозуміють підлітки. Отже, дійсно, цей твір спочатку був в суді, і коли ви подивитесь на обкладинку від Старого Лева, ви можете подумати, що це про щось миле, невимушене, але ні, це зовсім не мила історія. Роман, у якому еротика і сексуальність існують на рівні з чудовим прописаним психологічними нюансами та аналізом того часу. І також до книжки у нас є ілюстрації від творчої майстерні «Аграфка». І насправді ці ілюстрації Старий Лев викупив взагалі в іншого іноземного видання, кому були продані ці ілюстрації. Тому на обкладинці ви можете бачити ці ілюстрації, а також в самій книжці вони доволі такі дивні, в них є якийсь зв'язок з текстом, але вони трішечки дивні бувають. Ці малюнки, ну, творчість буває різна, як то кажуть. Ну, а тепер поговоримо про сюжет книжки і про проблеми, які вона підіймає. Отже, у нас розпочинається історія з того, що у нас є Коні, це і є та леді Чаттерлей, та її чоловік Кліфорд. Кліфорд у нас побував на війні і став паралізований нижче пояса. Тому він вже був на візочку і, звичайно, вони не могли вже кохатися, мати дітей і в такому плані проявляти свої почуття. Але, незважаючи на це, Коні дуже про нього піклувалася, навіть мені здалося на початку, що дійсно його кохала. Також в їхньому такому маєтку, скажімо, була прислуга, але якісь такі інтимні речі, якісь такі для нього сокровенні, вона робила сама, тому що йому це було приємно. Якось вона розмовляла зі своїм батьком, який їй говорить: слухай, сонечко ти моє дорогеньке, ти тут трошки танеш на очах, може тобі знайти коханця, щоб тобі веселіше жилося. Ну а що? Ну а що, ти ж не будеш все життя отак, говорить він їй. Вона цим словам не придає прямо великого значення, але дещо з неї залишилося, бо все-таки вона знаходить свого першого коханця. Я не буду розкривати карти, хто це і чому вона з ним переспала, але кілька разів, але потім вони розходяться через те, що їй стало з ним просто некомфортно, не подобався він їй. Дуже самозакоханий нарцис. В той час Кліфорд пише свої оповідання, тому що він вирішив, що якщо в нього паралізована нижня частина, то він буде робити щось руками і мозку. Також в них вдома часто збиралися якісь інші чоловіки, вони обговорювали чоловічі теми і робили вигляд, що Коні немає, і вона робила вигляд, що її там немає, а вона там собі слухала, про що вони говорять. І коли чоловіки говорили про кохання, про кохатися, і вони запитали Кліфорда, що він думає з цього приводу, він сказав, що для нього важливі внутрішні діалоги між родиною, що для нього сексуальний зв'язок не такий важливий і що взагалі Ми взагалі-то спілкуємося, і спілкування – це мега важливо. Ось це спілкування, тримання діалогу – це мега класно. І він це дуже детально нам доводить. Типу він говорить, що спілкуватися потрібно, що в нього все базується на діалогах, йому більшого не треба. І що цей діалог повинен бути, і що це мега-мега добре. Але хочу зазначити, що Кліфорд не був хорошим чоловіком. Тобто ми розуміємо, що всіляке буває в житті, і що ось він став паралізованим, але він ніяк не проявляв любов до своєї Коні. Тобто він не давав їй розквітнути, він не торкався до неї, він не цілував її, він не робив їй компліменти, вона просто існувала з ним. Вона просто мала його хвалити, підносити, доглядати, але взамін нічого не отримувала. Тобто ніякої любові від нього до неї не йшло. Вона собі просто ніби була рабинею в золотій клітці. Бо ми не забуваємо, він був баронетом на хвилиночку. Тому в неї вже був такий певний статус. Тому тримайте це протягом всього твору в голові, що він не проявляв до неї ніяких знаків уваги і не турбувався про неї. Якось вони з Коні гуляли лісом, і він тут їй говорить: дорогенька, бачиш, оце все? Це моє, отже, я маю це комусь передати. І він каже, мені потрібен спадкоємець. А вона така, ну, типу, а як? Ну, ти паралізований, як ти хочеш того спадкоємця? А він їй говорить, та ти переспи з ким хочеш, то що, проблема чи що? У нас тут діалоги внутрішні. Нічого не означає, це просто щось тілесне. Мені головне, що в тебе тут нічого не було. Ось тут це важливо, в нас діалоги. Ти що думаєш, що я подумаю, що через заняття цим ти мене розлюбиш чи що? Ти думаєш, що це так важливо? Я думаю, що ти теж думаєш, що це не важливо. Ось так він їй заливає, заливає, що типу, обери будь-кого, хто тобі подобається. Мені взагалі пофіг, пофіг, з ким ти переспиш, переспи з кимось. Мені потрібен спадкоємець. Коні така стоїть в шоці, така думає, ну, хорошо, ну, якщо ти так хочеш, я подумаю про це. Тобто це ще був один дзвіночок про те, що він не дуже так сильно і її любив, тому що, ну, хто скаже в здоровому розумі, йди переспи з кимось. Бо можна було сказати, давай всиновимо якусь дитину. Але я не знаю, були в ті часи дитячі будинки чи не були? Мені здається, що були. Ось цю інформацію потрібно уточнити. Як ви вже зрозуміли з моєї розповіді, Коні все віддавала. Віддавала всю свою енергію, всю свою увагу, вона постійно слухала, як він читає, вона постійно його вихваляла, вона постійно за ним доглядала, тобто по факту в неї не було свого я. Вона про себе не піклувалась, вона була постійно з ним, і вона почала марніти. І тут до неї приїжджає її сестра і говорить, ти щось зовсім сохла. Ти дуже сохла. Вона говорить, тобі потрібно якось розліктися, тобі потрібно щось зробити. Ну, ми поїдемо кудись там, ну, ми будемо якось тусуватися, ну, ми ти когось там, може, знайдеш. Але вона ніяк не могла залишити Кліфорда самого своєю проблемою, тому що він нікому не довіряв. Він вважав, що брити його має лише вона, що мити його має лише вона. І іншим він цього просто не дозволяв. Але сестра її вогонь підходить до нього і говорить, так, Ми тобі шукаємо няньку. Вибирай, чоловік, жінка. І вони таку знайшли. Пані Болтон. В пані Болтон помер чоловік на шахті, вже дуже-дуже багато років, вона така вже більш старша жінка, і вона завжди працювала такою наймичкою. Вона погоджується, йде до того Кліфорда, починає до нього заливати і шукати до нього різні підходи, як з ним працювати. Він спочатку дуже насторожено до неї ставився, думав, що це таке, чому вона має за мною дивитися, вона мені не подобається, хочу, щоб це робила моя дружина. Але з часом він дозволив їй робити все те, що робила Коні. Так от, в Коні з'явився вільний час. Вау! Вільний час! Нарешті в Коні з'явився час на себе. І вона починає гуляти лісом. Якось гуляючи лісом, вона потрапляє на хатинку, біля якої були такі курятники, чи як це називається. Коротше, жили там пташечки. Пташечки. Хто ж там жив? Курочки. Курочки, здається, жили. Птаство. Розводили птаство. Хай буде так. Неважливо. І вона підсідає, бачить тут цепляточко таке маленьке. І так подобається, і в неї тут сльозочка тече. А там з'являється такий Олівер, лісник, їхній лісник, він бачить, як вона плаче, але в нього в самого є якась психологічна травма. Він боїться до неї підійти, він боїться до неї торкнутися, боїться з нею зговорити, і взагалі це ж дружина самого Кліфорда. І він намагається її уникати. Вона ж починає приходити до нього щодня, сідати біля його будинку, просити запасні ключі, щоб там посидіти, і намагається так відволікатися. І якось він здається. І вони кохаються. І тут вона відчуває себе жінкою, вона відчуває, що вона може бути бажана, вона в той час трошечки боїться, але вона відчула себе, так то скажемо, в чоловічих руках, відчула увагу до себе, відчула, що до неї торкаються, відчула, що її люблять. Тому що від Кліфорда вона не отримувала увагу. Тут загалом, мені здається, питання не в тому, що вони там кохалися, з Кліфордом не кохалися, а питання в тому, що Олівер, лісник, проявляв до неї увагу, казав, яка вона там красива, що хоче до неї торкатися, яка вона там розкішна, а Кліфорд навіть щочкою не цьомав, навіть за ручку її не брав, по голівоньці не гладив, не хвалив її. Ну от і в тому і проблема. Так от вона починає до нього часто заходити, вони тепер часто там кохаються, говорять про щось і будують плани на майбутнє, як він має розлучитися, як вона має розлучитися, щоб вони разом спарились, скажімо так. Коні не впевнена до кінця, як це все зробити. Вона в той же час хоче дитину і говорить про це бажання Оліверу, а в нього вже була дитина від, так би скажемо, попереднього шлюбу, і він якось дуже, не показав своє бажання, що він хоче дитину, але і проти він теж не був. А вона дуже хотіла дитину, вона хотіла відчути себе матір'ю. І ось цей весь балаган потрібно було пережити. Вона їде у Венецію разом з сестрою та батьком на щось там, спілкується з класними людьми і пише записку Кліфорду, що хоче розлучення. Вона вирішила, що буде з Олівером. Тут також піднімалося питання нерівності через те, що Олівер був лісник, а вона сама леді Чаттерлей, він боявся, і вона, напевно, теж трішки боялася, що з нею буде сміятися, як вона так з лісником переспала.
І батько її теж трішечки сміявся, і сестра не одобрювали спочатку цей союз через те, що це був просто лісник. Що він їй може дати? То він такий, і що про них скажуть люди? Ось це було в їхніх головах. Повернемося до Кліфорда та місіс Болтон, тому що вони проводили разом дуже багато часу. І якщо раніше Кліфорд не дозволяв нікому торкатися, то тут йому подобалося, що вона його голить. Так? Він хотів, щоб вона його, що голила його саме вона. Він хотів, щоб вона до нього торкалася, вона його уважно слухала. Він почав розквітати з нею, ставати справжнім чоловіком, скажімо так. Він почав працювати на шахті, там щось там контролювати. Тобто буквально вона змусила його в себе повірити. Ми можемо прослідкувати тут лінію, що коли ви знаходитесь не з тими людьми, ви не будете рости, ви не будете кохати один одного, ви не будете тягнути один одного вгору. А як тільки ви знаходите правильну людину, яка буде вас підтримувати, говорити, ти такий класний, в тебе все вийде, все буде супер, будете торкатись до неї, проявляти знаки уваги, то це, звичайно, буде. Проблема не в тому, що він не проявляв до неї знаки уваги, а вона аж не так сильно його возвеличувала, хоча я скажу, що вона його возвеличувала на початку, так? Тобто вона його постійно хвалила, але щось йому все одно не подобалось. Проблема в тому, що вони не кохали один одного по-справжньому, бо не хотіли робити це один для одного. Тобто в нормальних здорових стосунках хвалити один одного, торкатись один до одного, цілувати один одного – це щось в плані нормального. В них цього не було. І через це можна зробити висновок, що вони просто один одного не кохали, бо навіть не хотіли цього робити. Вони навіть не задумали, що щось не так. Чому книжка 18+? Бо я ж нічого таки не сказала за дуже там сцени 18+, тому що вони тут не були такі дуже прям розкриті. Тобто зараз у фентезі ці сцени змальовують набагато відкритіші, набагато приємніші, набагато класніші. Тут вони більш були такі описово не розкриті повністю, були поверхневі описи, так? Ну, не прям дуже поверхневі, але трішечки поверхневі. Філософії тут не було прям мега-мега багато, вона тут була присутня, але не була центральною мовою книжки, що ми тут будемо філософствувати, так? Тут такого не було, тут розповідали саме про життя. Тут також були теми щодо оргазму, щодо жіночого задоволення, так? Щодо кохання загалом, стосунки між людьми, статус, що скажуть люди, так, і в цьому подібному напрямку. Як ж розкриється доля головних героїв, чи вони розлучаються і візьмуть шлюб з іншими, що там буде далі відбуватися, я не буду спойлерити. Які враження у мене залишила ця книжка? Такі неоднозначно. Мені дуже часто було в якихось моментах трішечки нудно. В якихось моментах я щось не розуміла, особливо ілюстрації. Ви бачили яйця з сосками, тепер ви бачили все. А ось тут у нас сосок на мухоморі. Ну, типу, книжка не така якась збочена, що там прям таке щось було, і що там бачили таке неможливе. Ну, тобто ілюстрації я трішки не зрозуміла, якщо чесно. Хоча намагаюся кожне мистецтво якось зрозуміти, але тут деякі ілюстрації, я наскільки намагалася їх якось внедрити в сюжет, в мене деколи це просто не вдавалося. Наприклад, якось ці, які я вам показала. На мою думку, тут дуже гарно розкрили почуття між людьми. Ну, тобто, як люди по-різному себе можуть вести з іншими людьми. Ну, а на сьогодні все. Обов'язково підписуйтесь на мій INSTAGRAM та на мій TikTok, там я розповідаю про саморозвиток та книги. Ну, а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.